Бробакс.
Доброго ранку, тату Пуфе. Вітаю, тото. Все гаразд?
Вітаю, Олю. Я, ем, бачив павука.
Ого! Ходімо, розкажеш про це всім у садочку.
А, а я боюся павуків.
А мені не було страшно.
Відчуття страху – це одна з наших важливих емоцій. Сьогодні ми поговоримо про те, що відчуваємо і що з цим робити. Пі, з тобою все гаразд?
Мені добре.
О, і я від цього почуваюся добре. А ще мені весело.
І нам весело.
<laughs> Так, це те, що ми зараз відчуваємо. Це називається емоції.
У мене дуже веселі емоції.
Всім привіт! Що робите?
Досліджуємо свої емоції.
А я от досліджував ліс і знайшов там. Та-дам!
Ой.
Павук! У нього шість лап.
Е, думаю, на дворі йому буде краще.
А, згоден. Я зараз.
Тото, що ти відчув, коли побачив павука?
Я... Ам...
Я злякалася.
Я теж, здається.
Ви відчули страх. Це важлива емоція, яка попереджає нас про можливу небезпеку. А ти, Арчі, що відчув?
Я відчув, що це справжній павук.
<laughs> Захват і здивування?
Так, це ж справжній павук.
Фу.
О, а так ми висловлюємо огиду. І разом зі страхом вона може врятувати життя. Це важлива емоція.
Цікаво.
Пі відчуває зацікавленість. Ця емоція допомагає вивчати багато нового.
А, а що ви відчуваєте?
Мені стало шкода павучка. Це називається співчуття. Я б не хотіла бути у слоїку.
Так, я б теж.
Так, шкода павучка.
Так, у слоїку не
Ага.
Так.
весело.
Місію виконано! Павук на волі!
Чудово! І ми вже закінчили. Анумо гратися!
Так, гратися!
Нумо гратися!
Хованки!
Ей!
Я про себе дещо знаю, я постійно відчуваю. Можу я боятися, ой-ой-ой. Можу здивуватися, ого-го. Можу веселитися, ахаха. Можу розлютитися, гир-гир-гав. Почуття усі можливі, почуття усі важливі. Ой-ой-ой. Ого-го. Ахаха. Гир-гир-гав. Ой-ой-ой. Ого-го. Ахаха. Гір-гір-гав.
Пропоную намалювати наші емоції.
А, а якого кольору страх?
А цікавість? А захват?
Ой, як багато запитань. <laughs> Можете самі придумати кожній емоції колір.
Так, я буду боятися фіолетовим.
Ой.
Хм.
Гей, ти чого руйнуєш?
Я не руйную, я шукаю.
Що шукаєш?
Я загубив свій дзвіночок.
Ми його не бачили.
Ніхто не бачив.
Що сталося, Арчі?
Я загубив свій дзвіночок.
О, ми можемо його разом пошукати.
Я не хочу, я вже шукав.
А, а що ти хочеш?
Я хочу свій дзвіночок зараз.
Але ж ви обіцяли, що ми пограємося в гру.
Гаразд, пограємося в гру, яка допоможе Арчі знайти дзвіночок. Ми пограємося в дракончиків. От так. Арррр. Дракончики шукатимуть дзвіночок. І коли не знайдуть, казатимуть сердито «Рррр».
А коли знайдуть?
Тоді всі дракончики танцюватимуть танок перемоги під дзвіночок.
Будеш гратися, Арчі?
Так.
Ар! Ар!
Арр. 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 Арчі знайшов свій дзвіночок.
Арчі йшов через лісочок, Арчі загубив дзвіночок. Як ти, Арчі, чуєш? Певно, ти сумуєш.
Я сумую, хлюп, хлюп, вередую, туп, туп.
Арчі, отакої! Ми усі з тобою! Ми усі з тобою!
Ішов тото стежинкою, загубив машинку він. Як ти, тото, чуєш? Певно, ти сумуєш?
Я сумую, хлюп, хлюп, вередую, туп, туп. Тото, отакої! Ми усі з тобою! Ми усі з тобою!
Соля їхала в садочок, загубила свій віночок. Як ти, Солю, чуєш? Певно, ти сумуєш?
Я сумую, хлюп, хлюп, вередую, туп, туп. Солю, отакої! Ми усі з тобою! Ми усі з тобою! <laughs> Мені сподобалася гра. І мені. І мені.
І мені.
І мені.
Чудово! Будемо в неї гратися завжди, коли сердимось.
Як дракончик Арчі! Ар-ар-ар!
А?
А?
Вітаю, друзі!
О, це твоя мама? Ага, мама Мімі.
Ви ж зірка відомого шоу «Лісобачення». О!
Ого!
Так, пані Мімі відома співачка. І тепер вона житиме у нашому лісі.
Ого!
А можна зробити з вами селфі? Обожнюю селфі.
Залюбки, ставаймо всі разом.
Я допоможу.
О, дякую.
Дякуємо.
Супер! А я теж мрію стати співачкою.
Це чудово.
А я не вмію співати.
А я, а я вмію. Ла-ла-ла.
А давайте заспіваємо всі разом.
Так! Оцю мою улюблену гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті.
Але спочатку потренуймося.
Отак?
<laughs> Ні, потренуймося співати.
А, а як це?
Отак. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. А тепер разом.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. Здається, я вже навчився співати.
<laughs> Так, Пі, можна навчитися усього на світі.
Якщо тренуватися і мріяти.
Саме так. Мріяти і діяти.
А я, я тренуюся. Отак. Я мрію стати футболістом.
Ого! А можна з вами заспівати?
Звісно, Мія, заспіваємо.
Так, давайте!
О, клас!
Я і ти, ти і я, ми усі мріємо.
Я і ти, ти і я, ми усі, ля-ля-ля.
Я і ти, ти і я, в чудеса віримо.
Я і ти, ти і я, чудеса, ля-ля-ля. Танцюй, співай, кружляй і мрій, ти зірочка, світ твій. Танцюй, співай, кружляй і мрій, ти зірочка, світ твій.
Я і ти, ти і я, в небеса дивимось.
Я і ти, ти і я, в небеса, ля-ля-ля.
Я і ти, ти і я, зірочкам усміхаємось.
Я і ти, ти і я, зірочкам, ля-ля-ля. Танцюй, співай, кружляй і мрій, ти зірочка, світ твій. Танцюй, співай, кружляй і мрій, ти зірочка, світ твій.
Моя <laughs> Дякую усім. Це було неймовірно.
Вам дякуємо. Ой, давно я так не співала.
Вчора ж бабцю, оцю. Цибулька сеня.
Тату, а коли вже свято?
Бррр, яке саме?
Те, коли ялинку прикрашають.
<laughs> Воно вже сьогодні настає.
У,
І ми прикрасимо ялинку просто зараз. Мамо Басю! Нам треба все встигнути, бо сьогодні приїздить мій старший брат у гості.
дядько Піф?
І ми будемо пекти його фірмові імбирні коржики.
Ура! Свято! Коржики, дядько Піф!
І пречудова ялинка.
Привіт, Пі! Дивись, у нас ялинка.
Привіт, Тото! А можна й мені поприкрасати?
Так, я покажу, як треба.
Бабцю, можна? Ага.
А ще в нас будуть коржики від дядька Піфа.
А хто це дядька Піфа?
Дядько Піф татів брат і найкращий кулінар у світі.
Ого! Ах, і я б напекла коржиків, але наша пічка залишилась далеко в іншому містечку.
А приходьте до нас ввечері на коржики. Будемо святкувати разом.
Ой, справді, ми вас не обтяжимо.
Та що ви? Разом святкувати веселіше.
Ой, дивіться, дядько Піф!
Йорлі, йорлі, ху.
Ура!
Е? <laughs> Привіт! Усім привіт! Радий всіх бачити. Вітаю, я...
Піф!
О.
Найкращий кулінар у світі, який напече сьогодні фірмових коржиків.
Увага! Готуємося пекти найсмачніші у світі імбирні коржики! Отже, беремо дві склянки борошна. Угу. Одну чайну ложку соди. Чудово! Дві чайні ложки імбиру. Ось так. Одну чайну ложку кориці. Угу. Пів склянки цукру, два яйця, трішки маселка і м-м, медку. Збиваємо, мішаємо, качаємо, вирізаємо, випікаємо.
Усі разом співаємо, різдвяну ніч зустрічаємо і з друзями, з родиною, громадою єдиною. Вийдем разом, вийдемо на дворик і поглянемо гуртом на зорі. Снігом усе притрусило, хатинки ліс геть замело, але усім тепленько тут, в наших серцях квіти цвітуть. Та-да-да-да-да-да-да-да-да, та-да-да-да-да-да-да-да-да.
Вітаємо! Зі святом!
Вітаю!
Вітаємо!
Які смачні коржики! Хочу ще!
Зі святом!
Дуже смачно!
Ага.
А?
Нога? Яка нога? Не знаю. Хто це сказав?
Разом так весело!